Валерій Оліферчук, ну, як для мене вийшло, <laughs> зустрів на дивані з дружиною, скажімо так, нічого не передбачало біди, дітей до Львова відправив якраз потягом. І почув оголошення о п'ятій, ну, відкрив інтернет, бо я часом зранку встаю, і побачив оголошення по телебаченню, що почалися в лапках веселі дні. Все, зразу зателефонував дітям, щоб поверталися зі Львова з екскурсії. Та й отак і почалися. Отак перше, оцей ранок був дуже сумний, пригнічений, але, ну, факт залишиться фактом. Мене, скажімо так, мої знайомі зацікавили, <clears throat> заінтригували, так би мовити, піти до складу територіальної оборони. Пройшов медичну комісію в листопаді місяці, оформився, да, і очікував, скажімо, ну, після 24 числа вже очікував, розумів, що це все діло закручено, що мають прийти повідомлення, надзвонював їм, вони з територіальної оборони казали, що от-от у нас є зараз тікучка, до вас черга дійде. Але ну, прочекав місяць часу майже, <clears throat> бачу, діла немає, сам пішов в військкомат та й відкрив, можна сказати, ногою двері і сказав, коли. От. І так і на наступний день мені чемодани в руки, в автобус і на навчання. От так і почалося. Не, офіційна моя робота, я вчитель фізкультури. Да. І перші повідомлення, що мене найбільше пригнічувало і чому не викликали мене військкомати і тому подібне, і територіальну оборону, так як я був уже там, як в складі її записаний, ну, скажімо, в списках воно так називалося на той час. Я не сильно в цих справах розбирався. <clears throat> От, почали проходити похоронки на моїх дітей. Тобто, і мене це все, скажімо так, і пригнічувало, і дратувало, де я, до чого тут діти, а дорослих дядів, ну, не займають. І от так і вийшло, пішов військкомат. Да. От така історія. Ну, дуже сумно було отримувати ці, зараз голос тремтить, <clears throat> ну, бо це не просто згадувати. Дивіться, перші прильоти і перші, ну, були, скажімо так, це незвичайні відчуття. Ну, поняття страху так якось, ну, до мене не сильно прищіплене, ну, не з приводу паніки чи щось не такого якби за собою не спостерігав, не знаю, можливо, воно збоку інакше якось виглядає. От, то, ну, вдавалося оці дні, коли джаз, ну, джаз п'ятий, зведена батарея, самі перші, от, ми перебували в такому місці, що виходи з З боку москалів і приходи, виходи перед нами, а приходи за нами. Тобто ми оцей свист снарядів, які пролітали над нами, цілими, ну, ночами, скажімо так, днями, ночами ми це все діло переживали. Як не переживали, навіть не так. Дехто і переживав, бо хвилювань було, кожен по-своєму це все діло сприймає, але от відчували, скажімо так, на собі і чули оці прильоти, і за 300 метрів над нами. Ми ночуємо, над нами пролетіло, десь далі розірвалося. Це було як буденність уже, тому якось переживати там вже не доводилося, знаєш, куди потрапив і знаєш, чого можна очікувати. Необхідність захищати власну територію, ну, це треба віднайти в себе в душі потребу, поклик, не чекати його ззовні, а віднайти у себе. Воно десь є всередині, і розуміння, і відповідальність кожного за долі усіх, і себе, і всіх, і близьких своїх.